Привіт, привіт! Новий день, дев'яте серпня, через, через три дня у нас у Івасика день народження, і треба навести нарешті тут уже доводити до ладу хоч приблизно оце все. Поки що я скидаю всі оце сміття ось отакого на кучки, заженемо прицепа і вивеземо. А наразі зараз буду займатися ось цією печкою. Ну, тому що до дня народження вона точно не зробиться так, щоб її не було видно, то треба, щоб хоча б вона була хоч в більш-менш якомусь такому стані. Оце взагалі, оце цей райончик. Тому що тут на галявині будуть аніматори гратися, то треба все оце діло розібратися. Аніматори і минулого року на день народження Івасика теж оце вони отут гралися, їм тут так гарно, так галявинка, все, вони тут гарно себе вели. Так, ну що, моя частинка. Дивлюся, знаєте що? Оце я покропила вчора, покропила листочки. Я в інстаграмі вже казала сьогодні. По-перше, давайте про укорінювач. Оце я з укорінювачем його садила. Дивіться, якщо минуле оте все садила, так листочки вони він положив, то ось ці такі прям бодренькі. Тьфу-тьфу-тьфу, аби не, не зурочити, але такі видно, що вони, ну, хорошо себе тут почувають, тому що взагалі не і сонце зараз уже скільки, вже майже обід, точніше. Так, хризантемки я теж вмочувала вчора, коли садила. Один кущик, по-моєму, не вмочувала якийсь, бо вже в мене, ну, вже не було його. Е, хризантемки вмочувала теж бодренькі, хорошо, все добре. Потім, оте, що я наприскала на листочки проти антистресу. Блін, класна штука. Мої піончики підняли ось його свої оці пагінці. І такі прям дивлюся, геть вони такі ожили. Слава Богу, бо то прям такі лежали вони собі такі сумненькі, а це прям такі бодренькі, хорошенькі. І навіть троянда. І та почала оживати потрошку. Будемо дивитися далі. Ну, знову ж таки, я ж кажу, потрібно знайти мені того сікатора, щоб її обрізати. Я не знаю, я, наді... я маю велику надію, що оце, як я вже буду оце все оце прибирати, то, можливо, може, може поклала десь отакого та засипала оце отакими кучками землі. Ну, не знаю, дуже маю велику надію. Ага, ось оця, до речі, без укорінювача, і дивіться, вона така сумненька.
Що я ще сюди? Ще я сюди замовила вже а, барбарис, і червоний, і салатовий, лаванду замовила. Ну, не, не дуже пам'ятаю, щось я там замовляла і що, щось там не було. Но лаванда, по-моєму, була. І ще якесь таке дерево, я не знаю, типу кущ, тільки такий, що він постійно типу червоний. Через два дні, по-моєму, відправка. Ну, вже будемо садити після день народження, я так розумію. Ну, вони маленькі такі саджанці, бо великі, дивлюсь, великих немає. О, але нічого, маленькі краще приживуться. Так, висохла моя, ось дивіться, вже все однаковим кольором. Все, рада, довольна, треба гірлянду виключити, бо гірлянду вчора включила і забула виключити. Так, ну що, зараз буду, значить, я робити так, як у мене... А, у мене ще, до речі, залишилося оце, це, щоб поливати е, квіточки, прискати. То я хочу ось, ну, може, в Сережки та прискалка вільна, тому що я вчора взагалі-то віником його оприскувала. Бо в прискалки завжди щось намішане в тій пульверизаторі в тому. О, то я надіюся, що в нього, можливо, або виприскає його кудись, або що, то хочу залити, щоб воно було, бо через десять днів можна ще отакого поприскати. Так, помічника у мене сьогодні немає, тому доведеться раствор калатати самій. Але я буду потрошку, я аж так не буду тепер уже. Я краще якимись такими порціонними буду. Е, бо тому що тоді було відро цемента, там два відра піску було. То зараз так само один до двох буде у мене. Але, ну, правда, ще клею добавлю, знову ж таки добавлю. Але що буду потрошку геть, бо я його просто, ну, не замішаю. Так що, ну що, let's go.
I told you I'm not here to mess around, and you've been acting too mysterious. You didn't think I'd go, but do you now?
Так, щойно я обмочила цю печку, раствор заколочений. Гарненько обмочила, я прям і шланги її помочила. І тепер буду маськати.
You I'll pack all your things away. You're welcome. Broken promises that got me out of work. I'm leaving and I'm never coming back. Don't wanna deal with you, don't wanna feel for You. It's your loss. Broken promises that got me out of work.
Так, ну що, перший, перший закид отакий ось. Ну, не важко. Оце я вкидаю один оце такий подвазонник цементу і два піска. І пластифікатор. Коротше, навіть клей не кидаю. Думала кидати, але не кидаю. Таке, нехай буде так. Поки що закидала просто отак. Оцю сторону чекаємо підсихання. А, а потім, ну, поки воно підсохне, тоді, коротше, побачите, що будемо робити. Зараз наразі буду робити ті всі остальні сторони. Я прям змочую дуже шикарно. Я прям змочую шлангою. Бо прискалка в мене ота поламалася, а треба, щоб гарно воно приліп-, приліплювалось, так як я ж його накидаю, то я прямо шлангою змочую, ну, що прямо сього яке. О, щоб воно у мене гарно все тут щепилося. Ого, воно прям, я вам хочу сказати, на ходу прям висихає. Нічого собі. Значить, трішки треба поприрівнювати. Напевно, із-за того, що дуже, дуже жарко. Якось не ожидала, що так прям швидко.
Reminiscing the good old days, remembering to forget all the bad ones. I remember when college seemed so important, but is it worth it? Been wondering what truly matters to me. I know for sure it's not a fancy degree. I'd like to do what I love, but what if I'm not good enough? Split personality, sometimes sour, sometimes sweet. An M. Night Shyamalan story called everything Peachy. Can we just skip straight to the plot twist, please? Life's all about balance, and real love takes practice. We know accidents happen, but my love's on purpose. Reciprocate the feeling, find peace beneath the surface. Everything's peachy. Everything's peachy. Split personality. Sometimes sour, sometimes sweet. An M. Night Shyamalan story called Everything's Peachy. Can we just skip straight to the plot twist, please?
Так, в процесі цієї роботи у нас трішечки змінився дизайн. Зараз уже наразі в нас виглядає все ось так. Вооружилася ось таким шпателем. І зараз будемо робити з цієї сторони, бо там іще таке наляпане вже все, ну вже все пообляпуване. А, ну правда, вже повирізала отакі ось його. Підсихає у мене тут все. Аво. І все позамазувано. І зараз будемо різати з цієї сторони. А тут, коротше кажучи, я начебто хотіла, а, робила одне дерево, потім подивилася, що якось мені наче здалося, що воно отак ось якось буде краще. Ну, і так мені більше, коротше, подобається. Отаке. Ну, це ще знову ж таки недороблений варіант. Воно в мене просто на підсиханні. Все, продовжуємо далі. В общем, відволічемося ми зараз від тої нашої грубки, ну, поки вона там сохне. Я ось добралася до Сережки, зараз ось ми зробимо підставочку для однієї отої класної штуки, яку я робила в кінці зими чи початок весни, коли там. І треба встановлювати, тому що Тому що в мене на завтра вже, як виявляється, мої оті кущики йдуть. І мені треба тепер конкретно роз, ну, розподілити, що куди треба, як вони прийдуть. То мені треба однозначно встановити оцю штучку. Так, Сережка вже наколотив роствору цього, поврізав мені ту ногу паличку. І будемо туди ставити мою оту годівничку, яку, хто пам'ятає, на тому каналі «Мама на всі руки» я робила. Але я дивлюся, що вона поки стояла трохи, то воно <laughs> заборчик пообламувався і мої наклейки поотпадали. То я зараз його все зремонтую. І взяла ось його, подивилась відео, бо забула, чим покривала. Пам'ятаю, що наче буком. Пам'ятаю, що наче буком, а цього знайшла, є в мене морілка бук, то я прям її зразу візьму. Отако трохи, ні, сюди тако, до мене. О, ось так, да. Все, зараз допоможу, потримаю. Ось так. А мені кажеться, ти... А, ти просто засипаєш?
Да. Мінчики.
Взагалі-то я цю годівничку тоді на конкурс готувала і геть хотіла і подарити тоді, і все. А тоді, ото, хто пам'ятає, як я розсердилася, як мене з тим конкурсом <laughs> типу, підвели. Ми якраз хворіли, Ванька хворів, і я прям ночами робила, думаю, ладно, не підвести школу, головне. А вийшло, що ми, ну, типу, типу, даремно я її тоді зробила, тому що даремно то не спала, і я, коротше, розсердилася і думаю, ну і все, значить, не віддам.
Школа підвела.
<laughs> Все. О, так що я думаю, що тепер отут їй буде саме, саме місце.
Я лучше від тебе останеться. Чим тобі не хватає його.
Угу. Так, ну що, попередній результат. Вже воно все ось у мене на підсихання. В общем, ще дерево разок оце пройшла. Ось так воно виглядає вже.
Потім вже буду роз, розкрашувати, то тоді воно видніше буде виглядати. Але у мене тут прямо такі веточки, все, корні, типа, ну, коротше, отаке щось. Я навіть взяла і по, ну, зробила отакі ось, типа, бордюрчики. Це зараз вони обсипані чимось. Отакий залишався якраз у мене ще раствор. Тут камінь, все глибокий, спеціально робила, щоб був більш такий схожий, наче на натуральний. А тут просто не глибокий такий. Все, зверху треба, щоб просто рівненько було. Все. І потім в мене ще оце, як Сережка е, наколачував для, ну, для отої підставки, для годівнички. То дуже багато наколотив, і оце я вже ще раз дерево, оце начебто виділила все. І в мене залишилося ще раствор. Знаєте, що я захотіла попробувати? Захотіла, ото роблять в кульочках. <laughs> Ну, в общем, мені якби не жалко, його просто буде. А експеримент такий собі. Ото роблять в пакетиках, в кульочках, оце оці такі, го, типу кацапулики. Я й взяла кульочки. Але подумала, ну, типу, мені тут таке під, під цією лежанкою. Думаю, спробую я без оце цих кульочків. Ну, типу, просто не розумію, чому заморачуватися. І ще й наложила отак. Ну, якщо нічого з того не вийде, то то не проблема. Я його на оце агроволокно положила. Ну, в общем, подивимося тоді. По міцності, так як вони розказують, що міцність, типа, має бути нормальна. Все, і самими такими важкими роботами закінчено. Завтра тут буде масове прибирання просто, бо отаке вже робиться, але принаймні нічого не буде, не треба буде вже колотить, бить, кліпать, <laughs> різать. Оце хіба що квіточки, які там прийдуть. Так, це ще не полакувала. Та й, можливо, завтра вже буду лакувати, не хочу. Ну, точніше покривати, бо ще для нього лак треба. Е, воно вже тримається. Отак воно буде. Не хочу просто ще прикріплювати. У мене тут ще повід, повід отако воно буде сюди кріпитися. Повідвалювалися ось оці. І, і прапор у мене тут взагалі-то отакого має бути. Вже завтра буду робити.
<clears throat> І приблизно ось так воно у мене буде стояти. О. По висоті норм. Вішать я його чому не захотіла вішати. Вона дуже важка і якби я боюся, що рано чи пізно вона кудись там та впаде. Ну, вона реально дуже важка. Тому так прийняла рішення посади, посадити його на це. Потім ще я його такого обдекорую тут і буде тоді все добре. Ну, поки що, хай воно тут у нас кам'яніє той цемент. Ну, і у нас, звичайно, що вже десь е, начало десятого, ну, дев'ять це точно вечора вже є. Тому зараз бистренько піду, <laughs> якось вимиюся. Я вся в цьому ось растворі. Е, вперше я е, оце, оце з таким, з такою серйозною роботою столкнулася. Ну, це, ви знаєте, це дуже цікаво. Ну, взагалі, дуже, мені дуже сподобалося. Перший такий досвід <laughs> і дуже цікаво. Воно так, знаєте, типу заліпательно. <laughs> Сидиш ти цеглинки, щось виковирюєш, коротше, прикольно. Так що <clears throat> ще щось потім придумаю. А завтра вже в нас десяте, і завтра я бистренько, не знаю, або зранку в магазин, або вже потім. А потім тут конкретне прибирання, косіння, ну і отаке. Так що все. Всім пока-пока. Дякую, що ви з нами, будьте з нами. У нас ще багато всяких ідей. Як ви вже зрозуміли, то точно. Ну, і у нас, звичайно, що вже десь е, начало десятого, ну, дев'ять це точно вечора вже є. Тому зараз бистренько піду, <laughs> якось вимиюся в цьому ось растворі. Е, вперше я е, оце, оце з таким, з такою серйозною роботою столкнулася. Ну, це, ви знаєте, це дуже цікаво. Ну, взагалі, дуже, мені дуже сподобалося. Перший такий досвід <laughs> і дуже цікаво. Воно так, знаєте, типу заліпательно. <laughs> Сидиш ти цеглинки, щось виковирюєш, коротше, прикольно. Так що <clears throat> ще щось потім придумаю. А завтра вже в нас десяте, і завтра я бистренько, не знаю, або зранку в магазин, або вже потім. А потім тут конкретне прибирання, косіння, ну і отаке. Так що все. Всім пока-пока. Дякую, що ви з нами, будьте з нами. У нас ще багато всяких ідей. Як ви вже зрозуміли, то точно. Дякую, що ви коментуєте, ставите вподобаєчки. Все, пока-пока і слава Україні!